Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Tigrolin. У цьому ролику я б хотіла обговорити такі питання, як сніжні бурі, хуртовини, північне сяйво, зимові жетони та, відповідно, як їх знайти, пройти або отримати. З виходом минулого оновлення я помітила, що у багатьох гравців виникли якісь дисонанси у розумінні цього івенту, адже деякі з них залишились, деякі з них трішки змінились. І тому, відповідно, хтось загубився і не розуміє, як це працює все. Тому я вирішила створити таке відео, де я вам трішки, надіюсь, допоможу. І давайте, відповідно, розпочнемо з зимових жетонів. Хочу сказати, що зимові жетони не є теплими побажаннями, тож бо не плутайте їх ніколи і розумійте, що теплі бажання – це зимова ССОшна валюта минулого року, і її ніяк не можна отримати цього року, на відміну від зимових жетонів, які є у теперішньому обігу. І відповідно ці ж зимові жетони можна отримати декількома способами. І тому давайте по порядочку будемо розбирати. Ну і перший спосіб отримання цих жетонів – це, відповідно, за виконання квестів, які нам додають. Ну, це ті самі жовтенькі завдання, думаю, кожен з вас їх бачив, тож бо за них ми можемо, відповідно, їх отримати. Другий спосіб – це за виконання щоденних гонок. Поки що їх існує тільки дві, це та, що тут у зимовій країні, а друга та, яка в Олделі з цими пінгвінами. Але це, відповідно, поки що, у майбутньому, я думаю, їх додадуть. Як мінімум дві мають точно додати. Дуже цікаві будуть. Можливо, і більше, буде навіть крутіше. І, відповідно, третій спосіб – це північне сяйво. Тільки, будь ласка, не плутайте їх з хуртовинами, бурями, або хтось їх ще називає вихорами. Це зовсім різні речі. Тобто північне сяйво з'являється і оновлюється на Юрвіку раз на годину. Тобто два з них знаходяться у зимовому селищі і одне саме на острові. І відповідно ці ж сяйво мають у собі різні завдання. За деякі ви можете просто зразу отримати цей жетон, а за деякі там потрібно щось там пробити. І відповідно ж таки ці завдання можуть повторюватись, тому якщо у вас там одне й те саме завдання буде траплятися через, там, не знаю, 2 години, чи як, не знаю, чесно, як воно працює, то просто дочекайтесь наступної години, щоб, можливо, було інше завдання. Але їх там взагалі випадає, чесно кажучи, ну, максимум я збирала це 5 жетонів, здається, і це був максимум, все. Тобто, ну, не знаю, можливо, у когось ще й більше було, можливо, комусь повезло і завдання було 6, там, наприклад, новеньких. У мене максимум було 5. Тому це працює якось так.
Ну і відповідно ж таки четвертий спосіб – це якраз ті самі хуртовини або бурі, називайте їх як хочете. Це, відповідно, новий івентик, який можна використовувати лише всього 2 рази на добу і, відповідно, у певний час. Відповідно, перша хуртовина з'являється зранку. Її час, відповідно, залежить від часу сервера, тому обов'язково розраховуйте свій час правильно, тому що ви можете пропустити хуртовини, думаю, це логічно. Тож, бо якщо ви граєте за київським часом, то, відповідно, ваш період буде з 7 години ранку до 9, тобто не пропускайте. Але знайте, що по серверу це з 8 години до 10, але це не наш час, відповідно, наш це з 7 до 9. Відповідно, друга хвиля за київським часом – це ввечері з 4 до 6 години. Відповідно до часу сервера це з 5 до 7, але ви пам'ятаєте, що саме за київським часом на годину назад. Ну а якщо у вас час зовсім там відрізняється від серверного часу, то, відповідно, розраховуйте якось самі. Відповідно, завдання з цією хуртовиною у нас на карті відзначається як та сама сніжинка, тобто як і північне сяйво, але тим не менше, коли ми бачимо, що там заметіль серйозна, то ми точно знаємо, що це завдання. Якщо ви хочете саме її виконати, адже тут дається в нас також досвід нашому персонажу, то ви можете чисто зайти у відповідно цей час у ось це зимове селище, і там при вході буде той самий капран, з яким ми знайомились, відповідно, коли проходили всі квести, тому ви точно будете знати, де знаходяться відповідно ці хуртовини, бо він точно вам вкаже. Ну, і якось ось так. <laughs> Відповідно, у цих хуртовинах будуть різноманітні завдання. Мені траплялось, певно, що 5 завдань, це там допомогти Ідун знайти їх дітей-близнюків, а також щось там від самого Алонсо допомогти йому спочатку речі знайти, потім якусь людину знайти. Основне завдання – це допомогти Джеймсу Клаудмілу з його скарбами. Це, напевно, саме найрозповсюдженіше завдання. І тому, якщо ви там дуже сильно блукаєте у цих снігах при цьому завданні, раджу вам все ж таки прибрати зиму, натиснувши на сніжинку вверху або в налаштуваннях, і вам буде простіше так орієнтуватись. Тому якось, в принципі, ось так можна пройти ці завдання. Дуже класно, що там дається 20 досвіду персонажа за кожне завдання. Ось це дійсно круто, круто, круто. <laughs> Особливо, хто хоче підняти свій level якнайшвидше. Тож, бо п'ятий спосіб – це, відповідно, подарунок під йольським деревом. Дають там, на жаль, небагато і не у всі дні, але все ж таки там, здається, 3 чи 4 за весь ось цей новорічний івент нам дадуть ці жетончики. Ну, а в принципі, начебто все.
Можливо, в майбутньому нам ще щось додадуть, але поки що це все, що ми можемо зробити. Тож, бо дякую вам велике за перегляд, обов'язково пишіть, якщо я вам допомогла, я буду цьому рада. Ну, а на цьому все. Бувайте і гарного вам настрою!